Фармадол. Забудь про головний біль.
Юрій Ігнат долучається до нашого ефіру, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, наші вітання вам.
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Юрію, одразу вашій особі хочу, е, хочемо подякувати усім е, Повітряним силам Збройних сил України за вашу роботу, за те, що ви відбиваєте більшість ворожих атак і даєте нам шанс на життя. Дякуємо усім вам. Пане Юрію, якщо говорити про останню ту атаку, яка відбулася от просто сьогодні вночі, яким чином ворог от напередодні проводить, проводить розслідування, так, прокладає той маршрут тих терористичних атак, які він планує?
Ну так, перш за все, дійсно, від імені всіх захисників, які зараз стоять на передовій, від людей, ми теж дякуємо вам за підтримку, за ті слова, які щодня виголошують у своїх соціальних мережах, у пабліках наші бійці, льотчики, зенітники та інші фахівці тої справи, якою займаються саме захистом неба. Дійсно, їм ці слова дуже потрібні і теж дякуємо вам за таку підтримку. Ну, цього разу, бачите, ворог, в принципі, не змінив, ну, ті, ті три атаки попередні були типовими, було менше залучено цих баражуючих боєприпасів. Сьогодні у ніч, так, на Миколая, коли дітям там дарують дарунки, так, такий, от, такий день особливий, ворог вирішив привітати українських дітей, ну, щонайменше тридцять, тридцятью п'ятью баражуючими боєприпасами, так, шахеди сто тридцять один, сто тридцять шість. Власне, і повітряні сили та інші сили оборони були готові до цього нападу. Більшість, переважна більшість Б П Л А було збито. Наразі маємо інформацію про збиті три десятки, тобто тридцять шахедів знищено на різних напрямках. Це і на півдні, і в центрі, та на сході країни. Залучено і в основному це зенітні ракетні підрозділи, зрозуміло, що відпрацювали, також залучено авіацію та мобільні вогневі групи і повітряних сил у взаємодії з іншими силами оборони. От маємо таку сьогодні інформацію.
Так, повідомляється про десять знищених шахедів на півдні, як ви зазначили, і так само на Київщині про п'ятнадцять. Але якщо говорити про ефективність, не секрет, що ефективно з цим впораються наші пілоти за допомогою авіації, винищувачів. Ще влітку ви спростовували інформацію, в серпні місяці, здається, було, що наші військові льотчики навчаються на літаках американських, там серія еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, але ж і про Петріот ніхто не говорив, і взагалі це було практично неможливо. Сьогодні це, ну, як ніколи близько вже надання такого озброєння, такої протиповітряної системи, так, американського виробництва. Але якщо говорити про літаки, все ж таки, чи варто нам розраховувати на те, що на тлі там обіцянок, принаймні, знову ж таки, з боку Німеччини постачання танків, а що літаки будуть так само поповнені нашим Збройними силами України, і так само вони будуть допомагати впоратися з завданням?
Ну, дуже усім цього хочеться, усі чого чекають, навіть пілоти наші в тих інтерв'ю, які є, так, ну, теж обговорюють цю тему, дуже цікавляться, дуже хочуть вже якнайшвидше опановувати техніку західного виробництва. Справді, літаки, які є в наших союзників, партнерів, якщо ми говоримо там про еф п'ятнадцять, еф шістнадцять чи інші, так, вони дійсно ефективні, могли б ефективно боротися саме з тією загрозою, яка є сьогодні, в тому числі це ракетні атаки і, ракет, і атаки цими ж самими шахедами. Тому що ну, на в західних країнах справді протиповітряна оборона, там левову частку займає дійсно винищувальна авіація, саме літаки, які мають, ну, певні технології для того, щоб знищувати от такі цілі, як крилаті ракети чи Б П Л А та інші. Ну, безумовно, очікуємо і того, що вже оголошено у західних ЗМІ, так, і про Петріоти, і, можливо, сам ПТІ системи, які дуже нам допомогли. Ну і авіаційні платформи, зрозуміло, що це все створи, створило б єдину систему протиповітряної оборони, яка ефективно працювала і стала би щитом не лише для України, але і для західного світу.
Пане Юрію, а чи є різниця, от коли російські війська запускають оці дрони камікадзе або шахеди вночі, або під час, коли туманна погода? Це впливає якось саме на запуск і на прильот даних об'єктів?
Ну так, ви ж питалися ще спочатку про прокладання маршрутів.
Так.
Безумовно, вони їх прокладають, так, це е, кожний шахед там програмується на певний, на певний рух, так, тому і е, доводиться знищувати її фактично по, по всій території України, тому що е, щось знищують на півдні держави, щось на сході, щось вже більше в центральних регіонах, але, як бачите, знищується ефективно, тому що прокладають вони кожну, кожному літальному апарату свій маршрут. Вони спочатку можуть летіти групами, так, групи розділятися на підгрупи, на одиниці, таким чином вони намагаються заплутати протиповітряну оборону, ну але зрештою на кожних, на кожній ділянці, де вони летять, на маршрутах їх е, виявляють та знищують наші, е, наші підрозділи. Е, якщо я перепрошую, питання було про...
Про те, чи впливає на запуск дронів саме камікадзе доба або погодні умови?
А, так, так, я перепрошую. Безумовно впливає, тому що знищувати, знищувати ці дрони ну, можуть усі сили та засоби, які в нас є. Це і стрілецька зброя, і кулемети крупнокаліберні вже не раз застосовувались, коли об'єкт знаходиться в зоні видимості, так, якщо спрацювала система сповіщення, так, тому що є і візуальні спостереження, і і акустичні системи, які можуть і звук так вловлювати. Ну, створено спеці... і радіолокаційні засоби, безумовно. Все це є система, яка відстежує, виявляє і, і, і залишається лише знищувати. Якщо темна пора доби, то ті засоби, які е, мають, можуть працювати лише з візуальною прив'язкою, це стрілецька зброя, там зенітні гармати, установки, то їм потрібно, зрозуміло, що бачити ціль. Тому противник використовує е, саме вночі Ці дрони вже давно, ну як можна сказати, як за годинником, то вони починають там в, в десятій п'ятдесят, то, то в одинадцятій вечора, так, і з переходом на ніч, і власне до п'ятої ранку приблизно вони можуть працювати і запускати ті дрони певними групами.
Дякую, пане Юрію. Вам дякуємо за можливість долучитися і гарного вам дня. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.